А, пане Андрію, вітаю, вибачте за мою жахливу мову. в мене питання таке, що ви, як здаєте, ми на Майдані, ми самооборони Майдану, ми щось після того пішли в АТО, ми ж захищаємо нашу, нашу країну. Зараз в Україні, по моїм даними, сидять більше політв'язень, ніж сиділи під час Януковича. А ви про це мовчите. Як ви смієте говорити ми, коли вони сидять? І вони сидять не просто в тюрмах. Вони сидять в умовах страшних. Вони не сидять, тому що вони засуджені, бо нема доказів. Вони сидять, тому що вони невигідні. Ці люди, що прийшли, захищали, виходили в добровольчих батальйонах, їх нищили, про них не дбали, їм їсти не давали. І вони чекають прокурорів. Прокурорів, що на кожній засіданні міняються. Прокурори що самі не ознайомлені з їхніми справами. Ми це хто то ми? Це не є я з вами. Бо й на вашому місці я би про цього не мовчав. Я би це кричав на цілий світ, щоб вони зупиняли Україні давати гроші, доки вони в своїй хаті не завели порядок. Ви робите ті самі гріхи, що Янукович робив, що комуністи перед нього робили. Однака різниця, що ви махаєте червоно чорно жовто синими прапорами. Детацію проводити націоналістичного руху. Не розказуйте це на Верховна Рада. Почекають, є... моє питання, тому що є питання. Ми на Майдані що робимо визволяти тих хлопців, що мали платити за ставу більше, ніж депутати, що до сидять собі в Києві своїми розкішними квартирами, краденними машинами. Мойсічук, що звільнив Штефана, поїхав серед ночі в Луганщину після того, що Луганщинський суд його звільнив, а міліція зайшла і знову з шпиталю з реанімації, хотіли його викрасти, тому що він був невигідний. А Київ сидів і мовчав. Про що ви мені говорите про козаків, про Сагайдачного? Дякую. Я, я не Дякую. про то прийшла послухати, я хочу знати, що ви робите патріотам. Можна відповідати? Якщо ви, якщо ви можете. Так. Тяжко говоримо. Напевно, мені якось тяжко говорити, вони стояли на Майдані. Важко, чесно вам скажу. Коли я кажу, ми стояли на Майдані, я розумію, про що я говорю. Як людина наголошує, яка в перші хвилини прийшла. І з марафоном почали мітинг до останнього дня, до останньої секунди. Мені справді, як ви кажете, чи важко, важко мені говорити, вони стояли на Майдані. Мені важко це уявити. Хто був на Майдані, хто був там тиждень, два і три, хто бачив його не по телебаченні, а середини, той знає, круголобово я був на Майдані. Всі бої, які були на Майдані, я був на передовій, я говорю про чотири поранення. Як вам дуже важливо, щоб я говорив, вони стояли на Майдані, я вам скажу, і Неважко це говорити. Вони стояли на Майдані. Коли ви говорите про добровольчі батальйони, бо я вважаю себе невід'ємною частиною Майдану, може я помиляюсь, але, можливо, люди, які були на Майдані, можуть сказати так або ні, з того вже З Зпливо добровольчих батальйонів теж хочу повідомити, своїм волювим рішенням як реквітар РНБО настоїв на тому, щоб були створені добровольчі батальйони. Я говорю про це, перший видовою батальйон Національної гвардії. Я з мегафону в Майдан закликав хлопців, і вони пішли в перший батальйон. Як і другий батальйон Національної гвардії, як і Байдар, прямо з Майдану поїхали хлопці. Ті ж хлопці, які сьогодні поруч зі мною. Ті ж хлопці, які сьогодні йдуть поруч зі мною. І тому теж якось мені розповідати про добровольчі батальйони. Є складно. Кожен з них може розповісти і сказати, як я допомагав. І чим я дію? Коли українська казна була повністю пуста. Пуста. Ми думали вечорами, куди кошти мають піти? На пенсії для людей чи на армію? Була відсутня повністю, бо і не жене, А скажіть, будь ласка, мені відповідати, чи просто я тоді сяду, ви будете говорити? Я можу так робити? Ну скажіть, ви прийшли виступити чи почути мені відповіді? Якщо прийшли... Ви Якщо б прийшли виступити, то я можу сісти чам і все послухати. Якщо б то прийшли послухати мої відповіді, якщо вам це цікаво, якщо б для того інвестували свій час, ви можете їх послухати, можете не слухати. Але ж вибачте товариство. Вибачте українці, друзі, брати. Хто мене знає трошки довше. Ви згадали про квартири, про розкіш. Хто знає мене трошки довше, той і знає. Я як жив з дитиною, з батьком в квартирі, сім'єю своєю донечкою. Так і живу у Львові, на п'ятому поверсі, а в Києві в готелі, де жив 10 років тому, 7 років тому, як став депутатом, де жив як урядовим депутатом, де жив як секретар РНБО, де живу і зараз. Інколи місяцями не бачив своєї сім'ї, своєї донечки, на майдані це було місяцями. І коли ви мені відмовляєте в праві дати відповідь, не говоріть багато не Верховна Рада, мені прикро. Мені прикро, дуже. Мені прийде, тому що так в родині, так в родині, ніби то не прийнято. Бо так в родині нібито не заведено. Вам чекаю відповіді? Я відповім. Вам цікаво виступити живим? Виступайте, немає жодних питань. Вам цікаво, щоб я послухав. Я сяду і буду чемно не слухати. Немає жодних питань. Але ви для себе маєте громада визначитись. Чи мені давати відповіді чи не давати відповіді. Ми слухаємо. Я, слух... я, слух... я ще чекаю свої відповіді. Ви сказали про Юля Мосійчука про політв'язні. Я хочу вам сказати, за що робив військовій раді, я не голосував за арешт Мусічука. бо Надто давно його знаю і надто добре його знаю. Хоч мене, як і всі в Україні, шокували відеозвернення, відеозапис, де вимагалися кошти за депутатський запит, де вимагалися кошти за лобіювання бізнесу. Бо мені дуже важко уявити, як після Майдану можна такими речами займатися. У мене серце розривалося, коли я бачив ці записи і коли я бачив ці слова. Я думаю, в кожного розривалося серце, хто бачив той зараз. Я давно ноги його я знаю. І тому я не проголосував, я не натиснув кнопку. Але я впевнений, кожен, хто займається в країні корупцією, хто може вимагати за запити по кілька тисяч доларів. Від імені Майдану, від імені добровольців, він є не травить. І знаєте, я вам скажу, ну, хтось тут таку погану річ. Я не бажаю його політ'язним. Не бажаю. У нас тут різні погляди на цю тему. Оце моя відповідь. <поє> Називайте прізвище по кожному скажу. <поє> Називайте прізвище по кожному скажу. Я можу назвати... <поє> Якщо є інтернет, я всі імена вам почну. Давайте можна починати. От Поліщуків сиділи. А ще хто мені до голови доходить. Шановне товариство, <кліпи> мені дуже прикро, а я, я сьогодні пішов на зустріч. А вас я знаю, а не знаю. Такі ті, які не знаю, ви взагалі то не приходить, нічого не цікавитися. Я хочу таке сказати спочатку, я думаю, але я думаю, що це не буде потрібно. Перше, то не є верховна рада, то не є трибуна. Хоч я тут народжений в Англії, та, але мені мої батьки навчили, як там я, я відчала ще так само від та, що шанувати і послухати. Та, а я відчуваю, що те ми то не йдемо. Та. Пан Андрій, спробує висловити, віддавати відповідь, а хтось кожен раз його Verjetno tebe vaje. Slovenovni družji, prosim, ne poslušajte, ne najte čas za vate pitanja, poslušajte, Andrej da je odbit, da gremo do naslednjo vprašanje. In tam bomo tudi našli večer. Ker jaz tako kažem, če boje, na velik že, če tam boje prodoroča in tako dalje, to bo prvi raz. І останній раз, що такий друзі, як Андрій, інші депутати, інші гості буде нас виступати, бо то взагалі негарно звичну суву, так само з української інформації служби. Бо ми тих людей просимо, щоб вони перед вами виступали. Я знаю, що у вас є різні емоції, я то розумію. А я в лічі кажу keep your emotions in check.